Шукають щирих патріотів на добровільну службу. Бійці третьої окремої штурмової бригади запрошують хлопців та дівчат доєднатись до їхнього підрозділу.
Ми приїхали до вас із інформаційним туром для того, щоб запалити вогник у тих хлопців і дівчат, в яких є хоч маленька іскорка. І ми шукаємо патріотів і людей усвідомлених.
Свою інформаційну діяльність військові проводять в навчальних закладах та в людних місцях по всій Україні. На декілька днів завітали і в Чернівці. Боєць із позивним «Лофт» каже, бажання взяти зброю до рук виявило вкрай мало буковинців. Здебільшого умовами цікавились ветерани та дружини військових.
На жаль, в Чернівцях не дуже багато охочих долучитися до нас. Не знаю, чому така тенденція. Перегоріло, напевно.
Попри все, з силою до військкоматів людей вести не будуть, адже основна умова служби в третій О Ш Б – вмотивованість та сильний дух. Для початку зацікавленим цивільним пропонують пройти спеціальну підготовку, аби визначити, чи готова людина стати до бою на позиціях.
Хто ти воїн – це унікальна така, унікальна, унікальний вишкіл від нашої бригади, де кожен охочий е, може випробувати себе, е, може пройти коротке навчання з інструкторами, з професійними і відчути себе воїном третьої штурмової бригади.
Солдат розповідає, після вишколу більшість погоджується продовжувати нести службу і пояснює, чому.
Я особисто дуже пишаюсь, що я є бійцем третьої штурмової бригади і е, закликаю інших до нас приєднуватися, тому що ми дійсно елітний підрозділ, ми всі мотивовані, ми всі патріоти, націоналісти, ми любимо свою батьківщину, готові за неї покласти своє життя і люто ненавидимо ворогів. І ми всі однакові, ми одна сім'я, одна зграя, так би мовити, і ми шукаємо таких самих людей.
Долучитись до підрозділу можна як за контрактом, так і по мобілізації. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті або ж відсканувати код на екрані. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
За рішенням уряду цьогоріч на Буковині було створено дорадчо-координаційний орган – Регіональну раду з питань громадського здоров'я.
Одним із завдань координаційної ради є пріоритизація проблем в системі громадського здоров'я. І, власне, на перше засідання були винесені ці дві актуальні теми, тому що тенденції поширення туберкульозу, на жаль, є наразі не дуже оптимістичними, тому маємо зробити все для того, щоб припинити поширення туберкульозу і зберігати здоров'я буковинців.
Фахівці координують виконання програм та проведення заходів у сфері громадського здоров'я, а також визначають стратегічні напрями розвитку регіональних систем громадського здоров'я, розповідає генеральна директорка Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Координаційна рада має право ініціювати законодавчі зміни, надавати пропозиції до нормативно-правових актів, виступати з ініціативою щодо фінансування певних заходів до Центру громадського здоров'я, який узагальнює ці ініціативи і формує бюджетний запит на кожен наступний рік.
Серед пріоритетних напрямків роботи Координаційної ради – протидія поширення туберкульозу та вакцинація.
Рутинно, планомірно ми не можемо досягати дев'яносто п'ять відсоткових обсягів для того, щоб вважати мешканців Буковини захищеними. Тому дуже гарно маємо вже практику залучення громадських організацій, з якими ми підписуємо меморандуми про співпрацю, організуємо виїзди і бачимо, що не так багато антивакцинально налаштованих людей, як може видаватися на перший погляд. Ми долаємо стигми, які стосуються туберкульозу. Як тільки людина починає отримувати лікування, вона припиняє бути заразною. Тому ми всі зусилля спрямовуємо на те, щоб пацієнти виявлялися вчасно з таким діагнозом і починали отримувати лікування, ставши абсолютно безпечними в середовищі свого перебування.
В системі охорони здоров'я не існує проблем, які б були б вирішені виключно силами самих працівників, запевняють посадовиці. Відтак закликають буковинців долучатися.
Координаційна рада буде проводитися раз не, не рідше, як раз в квартал, я думаю, що ми запрацюємо. Питання вже є намічені, але якщо є в когось пропозиції, у людей, будь ласка, чи в Департамент охорони здоров'я, чи в центр, чи в Це Ка Пе Ха можуть надавати пропозиції.
Та запевняють, ефективна система громадського здоров'я – це основа профілактичної медицини. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Для того, аби загасити полум'я площею один гектар, потрібно шість рятувальників та не одна година роботи. Від початку року на Буковині виникло понад чотириста пожеж. Основною причиною займань надзвичайники називають умисний підпал.
Ми фіксуємо збільшення кількості пожеж на двадцять відсотків. Значна кількість пожеж від загальної кількості – це в основному пожежі в житловому секторі, пожежі, які пов'язані з людським фактором. І так ми з чотирьохсот п'яти пожеж, сто п'ятдесят пожеж в нас виникло, пов'язані верніше, з загорянням сухої рослинності.
Боротись із вогнищем доводиться чи не щодня в різних куточках області.
Найбільша пожежа за добу, це те, що я можу сказати, це сімнадцять пожеж на відкритій території за одну добу, і це площа складала там, здається, майже п'ятнадцять гектарів.
Ще з минулого року для виявлення порушників рятувальники почали використовувати безпілотники. Іван Шандра зауважує, це значно спростило пошук зловмисників.
Залучаємо наші підрозділи, які безпосередньо користуємося Залучаємо дрони до цієї роботи, тому що так легше виявляти паліїв. Ну, але від цього поки що кількість пожеж не зменшується.
На жаль.
Так, так, за останні рейди наші показали, ми зловили тридцять два палія, притягнули їх до відповідальності, адже це насамперед адміністративна відповідальність за паління сухої рослинності. Стаття сімдесят сім, стаття сімдесят сім один Адміністративного кодексу, яка передбачає відповідні штрафні санкції від ста шістдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Тож за умисний підпал трави палій може сплатити від трьох до шести тисяч гривень штрафу. ДСНСники радять не палити рослинні відходи, натомість викидати листя на сміттєзвалища, а сухостій перекопувати. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Щороку перелік препаратів, які можна отримати безоплатно чи з незначною доплатою за програмою «Доступні ліки», поповнюється новими лікарськими засобами.
чотириста сорок препаратів, які входять в цей перелік, який є в програмі «Доступні ліки». Він кожного разу збільшується. Також і вже в дві тисячі двадцять третьому році входили опіоїдні аналгетики і також імуносупресори для лікування серцево-судинної патології, хвороби Паркінсона. Також для, і так як я говорила, що вже є в програмі в переліку цих препаратів є також імуносупресорні препарати. І якщо подивитися, то вже на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року виписано було дев'яносто рецептів для наших пацієнтів, які прове-, яким було проведено трансплантацію якогось органа. І якщо порахувати по фінансово, то на мільйон гривень вже люди отримали дані препарати.
За електронним рецептом отримати ліки можна протягом місяця, а наркотичні препарати лише протягом п'ятнадцяти днів. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Наталії Свистун, цьогоріч уряд збільшив фінансування за програмою майже вдвічі.
У дві тисячі двадцять третьому році це було понад чотири мільярда коштів виділено на цю програму, то в дві тисячі двадцять четвертому це до семи мільярдів гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році кількість аптечних пунктів за програмою «Доступні ліки» зросла, розповідає Наталія Свистун. Попри те, що на Буковині законтрактовано майже дев'яносто аптек, цього недостатньо, аби всі краяни змогли отримати гарантовані державою безоплатні ліки.
Доступна аптека тоді, коли вона знаходиться на території до семи кілометрів. Так, у нас є ще таких п'ятдесят сім аптек, які понад цим, цих сім кілометрів. Це двадцять відсотків від загальної кількості. На даний момент у нас є питання в Вижницькому, Кельменецькому і Путильському районах.
За словами посадовиці, з аптечними пунктами намагаються досягти компромісу, аби усунути цю дискримінацію.
Ми вже і спілкувалися з аптечною мережею, які могли би все-таки зробити виїзні аптечні пункти. На даний момент ще Підтвердження того, що вони готові запрацювати і виїжджати в далекі села, щоб допомогти нашим людям отримати ці препарати, ми ще не отримали.
Та сподівається, що невдовзі і у нашому краї запрацює спільний пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я та Укрпошти, який вже допомагає наблизити послугу в регіонах, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ліс казкових фей та ельфів, тунель закоханих, магічні коти та ще близько тридцяти тематичних локацій починають сяяти в парку Шевченка з настанням темряви. В Чернівцях стартував масштабний проєкт світлових інсталяцій «Lights and Dreams».
Цей проект поєднує все однією історією. Історія – це, так як я сказав, таємниця ліхтарів вона називається. При вході у нас стоїть така книжка, ви можете ознайомитись з такою короткою історією саме про цей парк. На сцені також у нас буде програма, і наші актори зможуть передати частину нашої історії на сцені.
Матеріали для створення фігур використали особливі, каже організатор проєкту Денис Погорєлко.
Тут у нас задіяно десь, якщо я не помиляюсь, вже точно не пам'ятаю цифр, але більше п'ятдесяти тисяч ліхтариків і більше двох кілометрів шовку. Це все ручна робота. Спочатку працювали інженери, архітектори, які створювали цей процес, малювали, а вже потім працювали таке хендмейд.
Однією з важливих частин подорожі парком є театралізоване дійство, де зі сцени актори покажуть історію персонажів магічного світу.
Буде представлена історія, в котрій побачать, що працьовитий ліхтарник та її, та його фея <laughs> будуть знаходити чарівну лампу, такий ліхтарик. Вона зникла зі світу людей, зі світу їхнього, то їм треба буде знайти її.
Я чарівниця, яка допомагає знайти чарівну лампу мандрівнику попередньо, яка побачила видіння. У видінні чітко бачу, як виглядає мандрівник. Тобто ми вибираємо серед натовпу людину, яка допоможе нам знайти ліхтар.
Перші відвідувачі з захопленням діляться враженнями.
Для нашого міста це щось новеньке, нова атракція. Чому б ні, місту потрібно розвиватися. Тим паче є де дітей виглядати. Подивіться, скільки тут малечі.
Нам подобається. Зараз дитина в захваті ще. Поки будемо ще обходити, обдивлятися всю територію, ніби непогано, щось новеньке і цікаве.
Я встиг побачити гриби якісь. Подобається джин, подобаються різні казкові персонажі, тунелі різні.
Досить чарівно. Такого формату раніше в нашому місті я нічого не зустрічала. І особливо те, що вони різнотематичні йдуть, для дітей це досить цікаво. Там є знайомі персонажі мультиків, фей, і вони так ходять. І це так чудово спостерігати за дітками в цей момент.
Мені не цей сподобалось «Золотий дракон», бо там дуже гарні декорації. Другий мені сподобалось «Вогняний дракон» та «Дракон е, сили», бо як для мене це дуже гарні декорації. І тут весь парк дуже гарний.
Це масштабно, це круто. Для Чернівців це вау.
Молодці, постарались зробити для наших людей щось цікаве. Скажу відверто, що не тільки Марія ваукає тут, я така вау, вау, хочеться про все читати, дізнаватися. Я щаслива, що в Чернівцях стало трошечки цікавіше.
Побачила ще оцього листечко і дитині круто просто. Дуже крутий, все таке ярке, мені дуже подобається. Тунель з сердечками і грибочки.
Проєкт діятиме в Чернівцях до другого червня. Парк світлових фігур працюватиме щодня з двадцятої години по двадцять другу тридцять. Вхід представникам З С У та людям з інвалідністю перших-других категорій безкоштовний, а частину коштів організатори планують передати захисникам. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.